Тільки прийшов знов на це саме озеро. Я тільки закинув. Я не встиг ще ні камеру налаштувати, нічого ще. Я просто закинув. Я не думав, що зразу буде покльовочка. Перша покльовочка — схід. Перекидую, зразу друга з ним покльовочка. І вже є, дивіться, який гарний. Який красень. Ой, як красавчик. Бачите, який. Зразу було дві покльовочки. На дві вудочки одночасно пішло під воду. <laughs> На цей кукурузку потягнуло швидко плотва. І на хробака гарно потягнуло дуже швидко. Плотвичка є, а щось на хробачка зійшло. О, дивіться, клює, клює на хробачка, бере, бере. На жаль, вам не зможу взяти крупним планом, але пішло, пішло. Ах ти що! Було, було, було щось хороше. А чого воно? Щось воно не хотіло заглотити. Дивіться, на кукурузку мені тут. Що це клюнув? Підлящик. Тільки тако кидаю, і він з льоту мені бере зразу. Оце да. Ай, навіть не хочу підсак брати. О, гарний такий. Гарний, гарний, дивіться. Бачите, з льоту мені тільки, тільки закинув. Зразу пішов поплавочок під воду. Я думав, то плотвичка. І це тільки закинув. Як пішло? Ух! Так пішло під воду різко. Ну, підлящик, да? Але так пішов з льоту. Тільки кинув, все, зразу пішло. Ай, давай, я не хочу підсак витягувати. Ось такий. Да, вони тут такі якісь дикі ті підлящики. <laughs> Дуже резві. Але пішло так поплавок, дивіться, під воду. Удочка стоїть такою, я не знаю, що там таке. Завело, зацепило, напевно. Ні, є, що це є? Не можу зрозуміти. Лящ чи що? Ні, це не лящ. Це не лящ. Невже лин? Лин. О, невже мій перший лин? Ах, красавчик. Як він взяв гарно. Дивіться, що удочка робить. Ходи, ходи, мій хлопчик, ходи до мене. Я ж тебе стільки часу тут чекав.
Ага, куди, куди, куди? Ні, а я тебе тут не стану, ти мені. Ах ти. Є! Є! Мій перший линок. Мій перший линок. А як він взяв, як він пішов? Дивіться. Ось такий жовтенький. Ну такий кілограмчик має мати. Грубенький такий, ух, тут вони такі. Такі не худенькі. Ну нарешті, нарешті. Як я його чекав. Як я його чекав. Дивіться, вам покажу. Ой, який він слизький, який слизький. Дивіться. Ну це ж красота. Ну, красота. Дивіться, як зачепився, бачите, гарно. Красота. Муа! Моя рибка. Як я тебе чекав давно. Ну і на тому рибалка закінчилась, на тому лині. Більше нічого не клювало. Один лин, один лящ, один зійшов і все. І зранку буквально півгодини був кльов і все. Далі сидів, сидів, хоч би що. Ось зараз вам покажу, така рибка.
А, ще коротше, зважив його, бачите? Лин має рівно кілограм. Можете собі уявити, рівно-рівно кілограм. Лящ має кілограм і 40 грам. Отак.
Так. Добрий ранок ще раз. Черговий ранок. Наступний день. Вчора щось не хотіло брати дуже. Хоча вчора теж один лин, один лящ теж добре. Дуже добре. Надіємося, сьогодні щось знов піде нормальне. Підкормив. Зараз вже десь 7 ранку. Поки що нуль. Нуль покльовок. Чекаємо, чекаємо. Може, пізніше почне брати. Ось дивіться, перша покльовочка. Перша покльовочка. Трошки припідняло, положило, тепер в другу сторону його. Веде, веде. Ну що, витягуємо? Чи ще дамо йому трошки за цього? Положило. Ну давай, опа. Є, є. Линок. Линок. Ще один линок. Красавчик, як він гарно взяв. А ні, це лящик, блін, я думав, це линок. <laughs> Якийсь такий лящик не широкий, а довгий. Я думав, це линок. Ну так виглядав на лина.
Ходи, ходи, оба. Ах ти ж дивися, як ти. Почув підсака і як назад. Ходи сюди, ходи, ходи. Ходи, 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 ходи. Оба, єсть. Він наш. А це добре. Перший є. Це вже щось обіцяє нам. Зараз я вам покажу його. Ось такий красень. Ось такий. Отакий. Дивіться, який гарний. Мені здалося, що це лин. А це лящик такий. Ну, на грам 800 затягне, може. Добре зачепився. Навіть відчепити не можу. Навіть не можу відчепити. Та ти що? Хороші гачки. Бачите, відчепити не можу навіть. О, є. Пішло. О! Ось такий. Ось такий у нас хлопчик. Ай-яй-яй. Ходи. Ходи в садок. Ходи в садок. Так, і от сюди. Ава. Все. Іди купайся. Дивіться, на кукурузку, тут на кукурузку, на цю вудочку взяв мені. Ну це капець якийсь. Що це взяло? Я не знаю, що це таке. Чи то лящ, чи що. Та ти що? Я думав, це плотвичка, знаєте, тут під берегом на кукурузку бавиться. Але щось таке, дивіться, що робить. Та ти що? Може, то лящ? Такий сильний лящ, чи що? Чи це лин? Навіть не знаю. Ай, в траву завів, ай, в траву завів. Лин? Лин! Лин взяв на кукурузку, представляєте собі, ще й на таку вудочку, блін. Але красавчик, але красавчик. Там стоїть стільки хробаків, а він взяв мені на кукурузку. Ой, гарний, гарний. Дивіться, що робить, що робить. Ай-яй-яй. У мене тут вудочка коротка, леска коротка. Друже, друже, йди сюди, йди сюди. Ти мені всю рибу перелякаєш зараз.
Не хоче здаватися, не хоче, не хоче. Тут такий хлопець сильний. В траву, в траву мені завів. Ах ти дивись, куди веде. Іди, іди сюди, іди сюди. Там трава, бачите, в траву тяне, тяне в траву і все. Ходи сюди. О, дивіться, який гарний. Ух. Такий, як вчора, кілограмовий. Іди, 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 іди сюди, іди, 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 іди. Та ти що? Та ти що? Навіть на там ту удочку я би скоріше витягнув. Ну на цю я його так скоро не витягну. Головне, щоб він не відчепився. От так, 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 зараз, зараз. Зараз, зараз. Ти дивись. І під міст пішов мені. О, цього разу цей більший. Є. Цей трошки більший. О, це да, цей більший. Півторачка. Півторачка така тверда. Дивіться, який. Ах ти що ж. Ой-ой-ой. Оце красень. Бачите, який? О. Ми його обов'язково потім зважимо. Красота. Єсть, єсть, єсть. Дивіться, я мию руки від лина, а вже на другу вудочку. Вудочка пішла під воду. Бляха. Є, покльовочка йде, ще йде. Навіть руки не встиг помити від лина. Ще щось клює. Ще щось клює. Щось теж повільно. От, притопило, другу сторону розвернуло. Ну давай. Оба. Ага, ясно. Ось така велика краснопірка. Взяла на черв'яка. Дивіться, яка гарна. Красота. Дивіться, на кукурузку знов під берегом тільки закинув. Що це, плотва? Ах, ти зійшла. Да, була плотвичка, напевно. А, є покльовочка знов. Знов, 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 знов. Сіпає, сіпає. Положило. Положило і відводить в сторону. Там є два гарні хробачки. Так, лящ або лин. Робимо ставки. Ви як думаєте? Сіпає і відводить. Лящ чи лин?
Давай. Другу сторону розвертаю, положило знову. Ні, ми не будемо спішити. Ми дамо йому гарно. Опа. І пішов, пішов, пішов. Підсікаємо. Що це є? Підлящик. Маленький підлящик. О, ось такий. Ось, ось, ось. Красавчик. Так, довго не було покльовочки. Нарешті я дочекався. Затихло. Я вже думав, що вже й не буде покльовки. Ну, сижу і думаю, пора збиратися. А тут, бачите, дивіться, як клює, клює. І що, і що? Певне, знову малесенький підлящик. Веде, веде, очі так собі. Припідняв, спочатку притопив, потім припідняв і помаленьку йде з тим хробачком. Назад, назад, назад. Назад. О, вже скоріше. Передумав йти туди. Йде туди, ага, в ту сторону. Ну давай. Ну, так як я казав. Малесенький підлящик. Ось такий. О, щось клюнуло. Так гарно клюнуло на черв'як. І все. Кажуть, лин лякливий сильно, боїться навіть власної тіні. Його треба ловити в повній тишині і десь в водорослях тих, в очереті, чи де багато трави. Але бачите, ловлю на чистому плесі, не кидаю туди. І він виходить, не боїться, виходить і клює. <clears throat> Значить, не такий він же й боягуз. Чи може просто в Швеції вони тут такі не бояться нічого. Ну, у нас всі ловлять того лина переважно в очереті. Так я бачу по відео, по ютубу, по відеороликах.
Ну, щось бере на малесеньку вудочку тут. Ближче до берега щось бавиться. Взагалі щось перестало клювати. Вже годину, напевно, майже сижу. Без якоїсь нормальної покльовочки. Ну так, плотвичка час від часу клюне, але риба ходить, видно, так свіркає таким жовтим, знаєте, під водою. І що ж це клює так, га, на хробачка? Тоже кинув цю вудочку вже хробака на цю маленьку вудочку, одного маленького. Попробуємо. Щось на нього клює, напевне, плотва. Да. А ні, такий підлящик малесенький клюнув на хробачка. Бачите. Густера, да? Густера чи це, ні, чи це підлящик? Навіть не знаю. Густера вроді має червоні поплавки. Це вроді як підлящик. Ну, коротше, маємо поки що лина одного і ляща одного. З більших рибок. І тишина. Лящ клюнув о 8 ранку, лин клюнув десь півдесятої. <clears throat> І все. Ще один, бачите? Теж отут під берегом, ближче до берега, на маленький гачочок, маленький хробачок з кукурузкою. Вони тут клюють. Я їх бачу, вони тут плавають, свіркають один за одним. А от де стоїть по 2-3 хробака з кукурузою великих, там тишина, великого ляща немає. Тільки маленький клює. Угу, дивно. Але його тут повно. Дивіться, тільки закинув, все, вже веде. Дивіться. А, <laughs> таке от. <laughs> Цього разу ось таке. Така маленька плотвичка клюнула. Знаєте, дивіться, оте що, ой, дивись, як гарно. Положило і пішло, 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 пішло. Угу. Ах ти. Зійшло щось. Я бачу, багато риби плаває. Дуже багато. Видно, вона там аж вся аж свіркає. Но не хоче клювати щось. Я взяв, зробив меншу глибину і закинув, і воно зразу клюнуло. Можливо, тиск такий не дає рибі по дні ходити, і вона ходить в верхніх шарах води. Тому, можливо, треба пробувати глибину міняти чи що, я не знаю, чого вона так не клює. Пробуємо, пробуємо.
Пробуємо по-різному. Якщо маленька крутиться, клює, то й велика повинна клювати. Як пішло під воду. Ах ти що! Я просто відволікся. І бачу, потім повертаю голову, поплавка нема, а він під водою вже так глибоко був. Бачите, дивіться, я зменшив глибину, і вже на тій глибині друга покльовка і другий схід. Бо я ж бачу, що там риби повно ходить. Ну все блистить там. І знову, і знову, бляха-муха. Так пішло під воду глибоко і далеко. І знов нічого. Підлящик, напевно. Чи що, а може плотва так тягає. Та ти що, дивіться, що робить. Підлящики, ясно. Підлящики маленькі клюють. Тільки закидуєш зразу. Ось, вони всі там крутяться, бачите? Не менша глибина і далі. А сюди він щось не підходить на глибину. Угу. Ну, якщо там є підлящики маленькі, то там і великий буде. То, дивіться, тільки от тако беру, закидую, і воно зразу клює. Воно, закинули. О, бачите, дивіться, все. Вже крутить поплавком. Взяв ту вудочку, так само перекинув. І вже на ту, дивіться, вже клює, вже тягає. Я, пішло, пішло. О, є. Ясно, вони всі там, значить. Дальше. А я тут їх чекаю, чекаю. Оба. О. Вони всі там крутяться. Ну, це вже більшенький трошки. Коротше, клює вже на ту вже пішло. Гарно так потягнуло, ну давай дам йому часу. І на ту клювало. Він тяне, ще тяне. Коротше, клює капець, розклювалося. Дивіться, дивіться, що робить. Ай, красавчик. Ай-яй-яй, зараз батарея в мене сяде. Може, з телефона дозапишу тоді. Давай, давай. Треба йому давати трошки більше часу. Хай поводить, заглотне. І що? Ні, ще є, ще є. О! Давай, давай. Ось такий. Такі вони тут маленькі. О, дивись, на ту удочку, блін, на ту удочку вже так клює.
Коротше, я бачу, що це. А я сижу собі тут, кидав на дно і чекаю. Воно щось не клює, а воно, виявляється, треба дати меншу глибину і все. І буде клювати. Дивіться. О, це вже трошки а ні, такий самий. Видно, за травичку зачепився. Коротше, один за одним. Бачите, цю удочку тільки відчепив цього, вже другий тягне. О, вже і тут, дивіться, вже тут йде. Вже і тут тягне. А, ладно.
Так, рибалочка закінчилась. Вже показую улов. Ось такий уловчик сьогодні. Дивіться. О. Лин кабанчик. До речі, я казав, що я його зважу. Зараз я його зважу, дійсно, бачите, добре, що згадав. Ну, я думаю, буде мати два, як ви думаєте, чи не буде, чи то я вже перебільшую. Зараз важимо його. Так. А ні, кіло 700. Кіло 725. Я думав, буде 2. Ну, гарний кабанчик. Ось така рибка. О! Сьогодні. Не густо, але немало. Все. З вас вподобайка, коментар. Всім. Всім добра.